Всім привіт! Коротше, люди, не робіть так, як я. Я приїхала, в Афіни. Думаю, якраз є кафе Григоріс, я посиджу в інтернеті собі, помонтую рілси, зніму рілси. Ну, в принципі, це і зробила. І думаю, в час я піду на автобус. Сказали, що він ходить кожних 20 хвилин, кожних 30 хвилин, тобто без проблем. Безкоштовний автобус до воріт, до сьомих воріт. Я така спокійна собі, але думаю, час, 2 години там стояти, що я буду робити? Автобус приїхав десь без 20 час, якраз нормально. Ну, я вже побачила, коли він приїхав, я ще була в кафе, я не встигла з сумками добігти. Ну, нема питань, Юля через 20 хвилин наступний. Я вже все перевезла сумки, знаєте, сижу, чекаю, нема, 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 нема. 50 хвилин пройшло, я розумію, що його взагалі може не бути. Я починаю сунути мої валізи. Дві валізи, одна нормально їде, друга взагалі не їде. Я проїхала дві зупинки, нема нічого. Я розумію, що я з такими темпами взагалі не встигаю. Тут дивлюся, їде автобус, ну я з тої сторони. Він розгружається на моїй зупинці і їде по центру. Ну, тобто я розумію, що він не збирається спинятися взагалі. Я, коротше, стою посередині дороги, перед ним його перебігає КАМАЗ, я стою перед КАМАЗом. Я не шучу, я стояла перед КАМАЗом і автобусом. КАМАЗ зупинився, автобус, ну, їде вже до мене. Каже, ти ненормальна? Каже, я не зупиняюся. Кажу, мені треба до сьомих воріт. Він каже, я туди не їду. Я говорю, мені треба до сьомих воріт. Кажу, будь ласка. Він каже, загружай сумки. Я давай загружаю. Нікого нема, нема кому допомогти. Я ледве загрузила ту валізу 40 кілограм. Він каже, тобі взагалі на який корабель? Я кажу, Ніколас, на сьомі ворота. Він каже, я не їду на сьомі ворота. Я кажу, мені сказали, що цей автобус їде до сьомих воріт. Він каже, ні, тобі неправильно сказали. Цей автобус їде до п'ятих воріт, там, де йде швидкісний поїзд. Мені ж оцей китаєць сказав, каже, чому ти не поїхала поїздом? Я ж не знала, що тут відразу поїзд, мені ніхто не сказав. Люди, я приходжу в туристичне агентство, ну можна пояснити, що кораблем буде довго, якщо ти сядеш на поїзд, це 3 години і ти вже там. Да? Ну можна пояснити. Це для того туристичне агентство і потрібно. Ну ні, вони там вирішили, що так краще буде їм продати квиткочки. Можливо, вони на поїзд не продають квитки, я не знаю. Коротше, він доїжджає до п'ятих воріт, а я розумію, що в мене без 15 три. І каже, ну все, бери таксі або йди пішки. Мені чоловік один, я до нього підійшла, там по дорозі сів один, вигружає мені ту сумку, я біжу до таксі з цієї, щоб хоча б схватити таксі, що він розвернувся, знаєте, і взяв ту сумку. А він каже, я не поїду до сьомих воріт. Я кажу, будь ласка, так, до речі, ще біля мене їхало таксі, я його спинила, він каже, куди? Я кажу, до сьомих воріт. Він розвернувся, уїхав. Я суну ту сумку, вона дуже важка, я спиняю всі машини, ніхто не спиняється, взагалі ніхто. Просто тупо.
Коротше, я до таксиста, він каже, я не поїду. Я кажу, будь ласка, мене через 15 хвилин корабель, я не встигну донести цю сумку, я просто не в змозі. Каже, ні. Що я роблю? Дивлюсь, їде машина, така маленька. Я стою на коліна, люди милі, просто стою перед тією машиною на коліна, вона зупиняється, каже, куди тобі? Я кажу, сьомі ворота. Ми починаємо сунути ту сумку, а в неї взагалі маленька, така настільки маленька машина, що навіть моя одна сумка не влізе. Машина на два місця. І тут за нею їде ще одна, а він ж не може її обігнати, хоча там можна було. Я стою на коліна, я просто падаю в коліна, кажу, будь ласка, я вас дуже прошу до сьомих воріт, відвезіть мене. Каже, давай, давай, нема питань. Він заносить одну сумку, ми їдемо до таксиста, забираємо другу сумку. Під'їжджаємо сюди, ми не туди під'їхали, та каже туди, ну, наступні ці. Він заїжджає сюди, там така команда стоїть, вся в шоці. Цей корабель, мені здається, раз 6 менший, ніж на тому, що я була. І мені показали, що я тут сижу. Уявляєте, до завтрашнього дня 5:50 я буду сидіти ось тут, я вам покажу де. Я просто в ауті, просто в ауті. Слава Богу, ми встигли. Я прошу там одного чоловіка там з команди, кажу, будь ласка, занесіть мені сумку, я її не занесу. То він пішов заніс, я встигла. Люди милі, ну це моя вина, це моя вина. Мені цей хлопчик з Китаю сказав, я б на твоєму місці поїхав туди і там би чекав. Ну я ж не знала, що це такі проблеми. Якби я знала, а він тобі сказав, Юля, треба було слухати, розумієте? Нам ангели деколи через, не деколи, завжди через людей щось радять. Слухайте всіх. Тому що спочатку автобуси їхали часто, а потім все, він тупо, він навіть не хотів мене брати на п'яті ворота. Взагалі. Слава тобі, Боже, дякую, Боженько, що ти в черговий раз мені допоміг і привів ангела. Того, що Юля баран, просто баран. Я на себе зла, просто на себе. А тепер переключаю зі своєї фізіономії вас на гарні пейзажі порту Афін, тому що вони реально гарні. Blue Star Ferries. Почекайте. Ось, будь ласка, ні, не звідси я бігла. Тобто, отаке коло я мала обігти, ви розумієте? Якщо по воді, це недовго. Ну, але ще тут була. Почекайте, де я була? Ні, не тут, не тут. Ми ще не доїхали туди. Слава Богу, все-таки приїхав автобус. І слава Богу, цей чоловік мене довіз. Боженько, дякую тобі. Ось, будь ласка, отут я буду, ну, практично добу. Так, Юля, ти думала, що буде так, як на тому кораблі? Це дуже дивно. Може, я перепитаю, можливо, ще десь є всередині місця. Бо ну, я думаю, що це екскурсійний автобус, судячи по людям. Це екскурсійний. Ой, дякую, боженько.
А треба було тебе залишити, понімаєш, в Афінах. Раз ти таке безмозгле, Юля. Ні, дякую, дякую, Боже. Не треба мене лишати в Афінах. Я вже хочу доїхати до кінцевої точки і залишити ті сумки. Я ось там була, дивіться, ось Африка, Марокко, от звідси я їхала туди, уявляєте? Оце б я звідти, ну це просто завал. Це просто. Все нормально, я знайшла нормальні місця.
Καθώς και ειδικά σωσίβια για ενήλικες με ιδιαίτερο σωματότυπο.
Тобто, ну, вночі тут можна, в принципі, сидіти, так.
If you are in your cabin, dress warmly and collect any essential medication you may need, as well as your life jacket located λωρίδα και τα σήματα κατεύθυνσης που βρίσκονται χαμηλά στις πλευρές των
Все нормально. Так вибрати біля вікна. Бачите, більшість місць зайняті якраз біля вікна. Це шостий поверх. На сьомому я залишила заряджати свій павербенк, бо в мене розрядилось все. І телефон, і павербенк сказали, що тут економ-клас. Тут все вже зайняли. Або наверху також. Це вже, напевно, не економ-клас, тому що там все вільно. Агора. Да, це вже цей. А економ-клас їсти взагалі не можна, чи що? Їх не кормлять? Так, це бізнес-клас. Ось такі м'які ще крісла. Телефон підвісили, бачите? Ще один поверх я не дійшла. Будь ласка, ось тут також можна лягти. Скажете, Юля, скільки можна думати про сон? У тебе така краса навколо. Ну, тому що вночі на кріслі неможливо виспатись. Тому я вирішила сісти ось у такому кафе, м'які дивани. І заряджати я поставила від комп'ютера телефон, тому що розеток нема. Сейфів з розетками тут не було. Я дуже цьому здивувалася. В чому заключається суть поїздки? Цей корабель от так катається лише в п'ятницю, суботу і, можливо, в неділю. І люди просто, як екскурсійний такий манера, вони зупиняються біля кожного острову, кому треба, виходять, а решту вони просто насолоджуються гарними видами. Таким чином я побачила острів Міконос, який вважається самим дорогим місцем зараз для відпочинку. Там збираються мільйонери. І чоловік, з яким я познайомилась на кораблі, він каже: я робив тут одну роботу, і мені сказали, що нема коштів, давайте ми вам просто частину землі дамо, продамо, тому що тоді вона копійки коштувала. І я такий, та мені не треба. Каже, зараз ця земля коштує мільйони. Просто це самий дорогий острів зараз, Міконос. Ну, хто знав. Щоб ви зрозуміли, я сіла в 3 години одного дня і виходила з корабля цього на наступний день в 17:50. Тобто я їхала з цим кораблем більше доби. Я лише зрозуміла це, коли сіла на корабель. І чесно вам скажу, я б, напевно, і не показувала вам види нічних міст, але просто цей чоловік каже, ну ти що, всі люди приходять сюди, взагалі на цей корабль беруть путівку лише для того, щоб подивитися всі острови, де проїжджає цей корабель. Це дуже гарно. І тому він на кожній зупинці мене будив.
Каже, добре, на наступній вже не буду тебе трогати, тому що ну, там вже не так цікаво. Бачите, людина взагалі боса. Люди вночі собі сидять, відпочивають, насолоджуються таким романтичним настроєм. І, можливо, насправді це дуже класно, просто що я трішки сонна була, але я рада, що побачила ці острови, тому що я не знаю, коли я ще туди поїду. Звичайно, з моєю технікою дуже важко було передати цю красу, але насправді це безподобно. Це я вже одягнулася, я вже розумна, я взяла кофту. На кораблі мені вже було тепло. З корабля навіть можна бачити церкви. Настільки добре видно, що є на острові, тому що всі церкви підсвічуються. Вигружається різна техніка, виходять люди на кожній зупинці, заходять. І, до речі, лише на зупинці я здогадалася піти і взяти вниз кофту, тому що ви можете на будь-якій зупинці йти і брати свій багаж. Бачите техніку, як вигружають. Я не витримала, в мене така вже була голова грязна <laughs> просто. І помила голову в умивальнику милом рідким. Ну, що було, тим і помила. І вирішила посушити ось тут. Да, якби сушилки не було, то б, звичайно, і не мила. Ну, так нормально, знаєте, різні умови бувають в нашому житті, тому пристосовуємося до всього, що лише можна. Хоча б, знаєте, зверху більш-менш стало можна дивитися на мене і взагалі. Я вам казала, що ви можете багаж брати з собою, але якщо немає ескалатора, то, звичайно, дуже важко буде сходити. На одній з зупинок я все-таки здогадалася піти і взяти сукню в багажне відділення, тому що вже стільки днів в одній сукні було просто неможливо, нереально. Ви думаєте, що в кафе нікого немає? Ні. Всі люди сплять ось на таких диванах. І я також цього разу пересіла до розетки. Ну, ці діти граються, а так всі решта просто люди сплять. І я виспалась, ви знаєте, я виспалась за ці ночі.
Підказка для тих, у кого короткий шнур для зарядки. Та-да-да-да. Отака Юля зробила конструкцію. Сукня, коробочка для солодощів і рюкзак.
I'm just a man, I do what I can, don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Some people got real problems, some people out of love. Some people think I can solve them. Lord heavens above, I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. I'm only human, I make mistakes. I'm Human holiday, blame on me. So put your blame on me.
Цей хлопчик, його звати Дам'яно, він працює пожежником на Самосі. Зараз їде на відпочинок на 2 місяці. Він мені давав інтернет, дуже хороший. Такий хлопчина розповів мені за острови. От, тому що, я вам казала, мені не дають інтернет. Так, у нас небагато людей, більшість все-таки на вулиці, тому що гарне сонечко. Скоро, практично через годину вже будемо, куди ми їдемо? В Салоніках. Підійшла до завершення поїздка, яка тривала 26 годин. Ви знаєте, дуже швидко. Тому що цього разу я вже була розумна. Я пішла в кафе і лягла на диван, знаєте, а не на стільці. І тому я дуже добре виспалась вночі, я дуже добре виспалась в обід. І ну, гарно мені сподобалося, я познайомилася з новими людьми. Так, зараз я спускаюся вниз і забираю свій багаж. Я не знаю, як я його заберу, чесно кажучи. Ну, коротше, все, починаємо йти. Спочатку я була шокована, чому мені дали такий квиток, що я 2 дні <laughs> маю їхати. Ну, більше доби. Але потім я зрозуміла, що це добре для моєї спини. Не шатало, не трусило, не в автобусі ти як скрючений не їхав. Тому що тут я лягла собі спокійно, хвиль великих не було. Тому, ну, взагалі, я навіть не зрозуміла, що ми по морю пливемо. Я, до речі, думала, що я попливу кораблем. І думаю, треба взяти таблетки. Ну, звичайно, я забула їх купити. Не потрібні тут ніякі таблетки, це великі кораблі. Саме дивно, що тут кораблик набагато менший, ніж перший, той, що я їхала з Родоса до Афін, але там я побувала всього на одному поверсі. Тут я побувала практично на всіх. Я дуже вдячна Богу, що він на всіх етапах моєї подорожі мені допомагав, вів ангелу. Це просто я приїхала. Залишилось знайти свою сумку. Ну, я вже бачила, де вона стоїть, тому це, я думаю, не буде важко. Одна і друга. Поздоровте мене, я вже в Салоніках. Угу! <laughs> Я доїхала, невже я доїхала? Ой, коротше, мене зустрів знайомий. Зараз ми взяли сумки, принесли разом, і він поїхав за машиною. А ось він приїхав.